Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні в мене влог почнеться з огляду сукні. Дуже вже дівчатам хочеться зеленого. Знайшовся в мене акційний відріз шовку. Це шовк Армані з магазину Занна. Він був придбаний мною по акції. Там в деяких містах, знаєте, є, є ледь помітні такі, як відголки, е, сліди. Але, ну, непомітні оку, якщо не знати де, це треба, ну, під лупою дуже сильно придивлятись. Тобто з тканиною все ок, але вона була придбана по акції, там деякі нюанси на ній є непомітні. Отже, сукня суцільного ось такого покрою. Давайте краще так, щоб я не закривала. Так, ось так. Тут на рукавах я вставила драпіювання. Драпіювання ми робимо за допомогою резиночки, просто пришиваємо по шву. Ось для того, щоб, бачите, така драпіровочка була, там резиночка. Так, суцільний покрій, тоненький поясочок зробила, спідничка трапеція, дуже зручний фасон, внизу на підкладочці обов'язково. Чому? Головне правило, бо тканина біла. Ця сукня продається, ціна надзвичайно низька, дівчатка, кому треба, пишемо в Viber. Мене дуже легко знайти в Viber, так? Це ви зрозуміли. Ось такий зробила швидкий огляд. А тепер що я буду робити? Переставляю вас сюди зараз. Зараз я зачиню вікно. Давайте причиню вікно, щоб не пересвічувало. І зараз те, що просили вчора, але я кажу, окремо я робити відео не буду, а покажу у влозі. Щоб ви все бачили на власні очі, так і мені буде легше працювати. Отже, зайчики, трошки буду переставляти вас, але ж ви не ображатиметесь, так? Отже, ще буде ракурс з цієї сторони. Тут все видно. Видно робочу поверхню столу, видно прасувальну дошку. Отже, є оцей акційний трикотаж дешевий, так, ось такий. Із Занни я брала білий і бірюзовий. Бачите? Ось в деяких місцях таке, як наче затяжки ми бачимо на ньому, але вони легко розрівнюються, як на капронових колготах, просто отак пальчиками ми беремо, бачите, такі як затяжки, це після того, як ви попрали. Десь, може, в машинці е, затягнулось. Ну, в принципі, нормально. Тобто, може, воно так і треба було на цій ткані. Отже, що ми будемо шити? Я буду шити, ви, якщо захочете, зможете повторити. Значить, костюм, я казала, що це буде костюм з штанами, штани зроблю на підкладочці такі, як шортики. Отже, перше, що ми робимо, розкладаємо на столі тканину, так розкладаємо, щоб нам її було крепко гарно видно. Там вже зашаруділо в мене під низ, так? Ось так я сюди закину, бо мені буде дуже сильно звісати з столу. Розстилаємо на столі, я крою лицем до себе, завжди чого, щоб бачити всі нюанси.
Тканина трохи її покрутило після прання. От, значить, так як покрутило, нічого. Ви бачите, ось одна кромка йде, друга нерівно. Ось як покрутило, так ми й кладемо. Неважно, нам головне рівна поверхня. Тканина дуже розтягується, дуже, вона еластична, але ми викроюємо штани начебто як з нееластичної тканини. Спочатку з основного матеріалу ми беремо викройку, де взяти викройку, базова основа штанів. Безкоштовний урок є на каналі. Значить, завжди я починаю викройку з задніх половинок. Чому? До задніх оцих половинок, до задньої половинки. Так, розклали. Е, які зміни викройки? Я розумію, що те біле, се біле, ну вам буде ясно. Е, я зараз підтаскаю ближче, так, подождіть, мені треба чимось прижати, бо незручно. Так. Я зараз все показую, які зміни ми вносимо в викройку саме до цієї тканини. Так, це можна трохи так ближче, так? Так, ще не хватає мені, давайте притискаємо. Це в мене на вікні камінчики, тому я беру так. Щоб от ви бачили прям вживу, як це все робиться. Без всякого там монтажу, вирізання. Бо ті тітки в інтернеті ріжуть, Бог знає що, показують вам, а ви думаєте, що це от прямо у них там все так красиво вийшло. Так, мені треба підняти якось оцю голову. Ні, це не вона. Так, що, зайчики? Подождіть. Я вас піднімаю. Зайчики, ви бачите, що робиться? Я вас підняла. І наклоняю, щоб дуже крепко видно все було. Так? Оце ідеально. Отже, викрійка, хоч вона біла, її видно. Задня половина штанів, базової основи. Які ми робимо прибавки для цієї тканини, для задньої половини? Я прибавляю рівно три сантиметри довжини по боковому шву, по цьому. Я прибавляю два сантиметри. два сантиметри по боковому шву, три по довжині. Цей шов без змін, цей шов без змін, лінія талії без змін. От прямо зараз вирізаю. Нічого не буду малювати, бо це довго. Викройка для того, щоб не мучитися, да? І от зразу я викраюю. Запомнили, там два сантиметри. По цьому шву ніц. Тут нема прибавки.
Може, відео буде довге, але терпіть. Будете дивитися, так? Зараз давайте я остановлю, щоб було не таке довге. Так, викроїла, ну, щоб відео не таке довге було. Отже, що ми маємо? Прибавка по довжині, прибавка по боковому шву. Це задні половини. Забрали викрійку задньої половини. Угу. Положила, щоб мені не мішало. Ось штани, кроїла лицем до себе. Зрозуміло. Передня половина. Підсовуємо тканину. Теж вона лежить рівно, щоб не була ніяка ні горбата, нічого. Так? Передня половина. В нас ці брюки ж були з гульфиком. Всі помнять, все красиво, все хорошо, розклали на столі перед собою. Так? Значить, тут що ми робимо? Ми додаємо сантиметр по внутрішньому шву, два сантиметри по цьому шву на передній половині і довжину три сантиметри. Це саме для цього фасону, для цієї тканини. Всі зрозуміли. Від своєї базової основи. Базова основа – безкоштовний урок. Абсолютно, все безкоштовне було знято для вас. Так, дивимось, щоб викройка була рівна, абсолютно рівна. Не отак, не отак, вона має бути рівна. От тканина тягнеться оця по ширині, але ми кроїмо так, начебто вона не еластична. Чому? Тому що вона тоненька, рихла і зайві оці нам е, в обліпони ні к чому. Так? І ось я починаю. Тобто лінія талії у мене та, що й була. Так, тільки тут ось камінчик буде мішати. Ще пояс викроїмо, так, для цих штанів. Так, довжина три сантиметри добавили. Так, боковий шов. Навіть можете три сантиметри додати. Абсолютно одинаково. Знизу вверх. Так, мені просто не з руки кроїти. Тому я ось, дивіться, підлажу сюди, ну, щоб мені не з руки з тої сторони. Коли працюєте, має бути зручно саме вам. Не якісь вас, валі, галі, а от робіть так, як вам зручно. Мені зручно так, я роблю так. Так, є. Тепер цей шов, оцей ось, без змін. Абсолютно він без змін у нас. І запам'ятали ви сантиметр по цьому шву. Так, як же мені сюди підлізти? Бо тут же стоїть штатив, зайчики, ви на штативі. Через то я не можу нормально тут рухатись. Так. Оце так потроху.
Є. Все, викройка штанів готова. Нам потрібен ще пояс, ці ошмьотки. Може, кудись пригодяться, так? Забираю. Як зберігати викрійки? А ось так, підписано базова основа штани і в пакет. І потім пакетики перебираєте, дивитесь, що ви там наробили. Так, але ж штани прозорі, нам потрібна підкладка. Зараз викроїмо підкладку і викроюємо пояс. Отже, підкладка. Дівчата, таким способом і хлопці, тому що шиють і хлопці, таким способом ви можете кроїти із шифонових тканин, з батисту, з прошви штани, ну тобто з прозорої тканини і підкладка. Підкладка в моєму випадку трикотажна, тому що я працюю з трикотажною тканиною. Якби це був, наприклад, у мене прошва чи шифон, я б взяла для підкладки батист. Скільки потрібно підкладки? Ви приклали ось на свою штанину, так? Щоб ви розуміли, якої довжини у вас мають бути ці шорти. Ось, наприклад, у мене це передні половини. Так? Ось я склала дві передні половини, дві задні половини. Ж логічно, правда, бо ноги дві. І ви міряєте оцю відстань від паха вниз. Скільки ви хочете довжину шорт. Враховуйте, що там ще має бути підгибка, припуск на шов. Отак прям себе кожний поміряв, які в нього будуть шорти. Ми знімаємо довжину по внутрішньому шву. Ну, тому що тут висота, хтось буде отакі штани носити, хтось високі, ви зрозуміли. По внутрішньому шву, ну, десь приблизно десять сантиметрів, так? Все, отак от і порішали. Це дуже легко рішається. Приложила я. І тут навіть довше, так? Мені потрібно десять сантиметрів. Значить, я беру так, щоб тут вийшло десять сантиметрів. Тут чотирнадцять це забагато. На що такі вели, е, довгі ті шорти? Ось десять сантиметрів. Все, приклала. Ще, ще комусь знов буде не видно, йому буде світло темно, але ж тканина біла. Я ж не можу кроїти чорну підкладку, бо це в мене не, не зразок. Ось десять сантиметрів приклали, вирізаємо. Це передні половини. Ммм, як ножнички хрумкають тканину. Чуєте ви цей прекрасніший звук? Що може бути краще? І тут незручно мені буде е, Вирізати, то давайте намалюємо, є ручка для тканини. Цю ось лінію. Собача робота. Собача робота, бо погано по тканині малює, так? Так от. Щоб як орієнтир мені був, бо незручно викраювати, так? Все лежало лицем до мене. Ось передні половини штанів. А тут намалюйте хрестик, що це виворіт, отак, щоб ви бачили. Є. І задні нам ще треба. Тут я влізу в ці задні половини. Вистачить мені тканини, тому що, може, і не вистачить. І тут так само, один в один, десять сантиметрів довжина від внутрішнього шва, так? Я надіюсь, що мені хватить, щоб я не обрізала. Якраз ось, ви бачите? Спеціально не придумаєш. Щоб тут все совпало, і тут я дивлюсь, щоб мені було десять сантиметрів. Нутіс. Отак от ми міряємо довжину. Не по шву, а рівно, бо не зайдеться. Ну, можете взяти більше, якщо що там одріжемо. Якщо що там одрізати, то не проблема. І вирізаємо. Дрівняти. Да, господі, тягла ножницями, це ж я ж кажу, через то так незручно, коли воно далеко від тебе. Так. І тут я потім підрівняю. І боковий шов. Так, є. Це задні половини і десять сантиметрів. Отак рівно міряємо. Можна трошки більше взяти. А потім, якщо що, можна завжди обрізати. Головне, щоб не було коротке. Ну, тут, в принципі, і трусішки можна любі. Головне, щоб було все прилічно, зайчики. Щоб такі штани були, щоб не стидно було в них в люди вийти. Так, ви зрозуміли. Відрізаємо.
І ще потрібен пояс для штанів мені, тому що в мене вони без пояса. Ось на задніх половинках, ну, в смислі з вивороту, я ставлю хрестики. Є. Тепер ще потрібен пояс. Та вам видно все. Пояс ми відрізаємо. Яка в нас резинка? Якщо широка, то й пояс широкий. Так, де тут, щоб рівно мені відрізати? Бо тканина, бачите, яка вона. Тут ось таке, як затяжка, я її отак пальчиком розрівняла. Нігтиком, кіхтиком, як на капронках. Дуже красива тканина, ну, але, звичайно, що за п'ятдесят п'ять гривень метр там, може, десь якісь будуть на ній нюанси, але вони тако в очі не кидаються. Ну і пояс, ви вже знаєте, якої довжини пояс. Це все теж беремо любий урок, щоб я тут не повторювалась, одне й те саме. Будь-який урок, так, головне рівно ось відрізати цю смужку. Резинка, ви відміряєте ширину своєї резинки, помножили на два, плюс два сантиметри припуск на шов. Якщо в мене тут п'ять, то п'ять плюс п'ять – десять і плюс два – дванадцять. Ну, я завжди беру трошечки більше. Якщо що, обріжу зайве. Десь тут було блакитне мило в мене. Ну, давайте блакитним милом ще ми не пробували. Ну, тканина така рихла, що чим ти його не малюй, я ж не можу тако, знаєте, я лозить, щоб її аж очі вилазили. І головне, щоб видно було. Ну, трішечки цю лінію видно. І я тут беру навіть тринадцять ось сантиметрів висоту. Пояс теж показувала вже мільйон раз, як його робити. Як вставити резинку, дивіться ці уроки, дівчата і хлопці, уроків на каналі валом. Щоб я одне й те саме не розказувала в кожному відео. Ви коли в школі вчите літери, чи цифри, чи табличку множення, ви ж її не вчите кожний раз. Вже її маєте знати. Що відкриваємо, дивимося. Так, все. А тут буде футболка. Урок футболки з карманчиком білим на каналі є. От один в один зробите футболку тільки з цієї тканини. Зараз у нас тема за ці штани ж на підкладці. Як їх зробити? Так, тут я дивлюсь, що пояс має повністю відповідати, оцей пояс, ширині е, штанів. Так? А резиночка відповідає розміру вашої талії. Все зрозуміло, я думаю. Так, і тоді резиночку, в резиночку вставляємо сюди, вона біленька, в принципі, не треба ніякої для неї буде підкладки. Воно ось має нормальний вигляд. Бачите, тако подивилися, норм. Тепер основне, Нам, тому що відео і так буде довге. Основне нам це що зробити? Шить оці всі штани. Значить, які є тут варіанти? Захочете, можете пошити защіпи, наприклад, на передній половині. Як їх зробити? Та дуже легко. Ми беремо це в нас лице й то лице, складаємо отак по ширині, так, не приклеюємо ці защіпи, нічого. Рівно по центру, на лице. Давайте покажу вам, як я буду це робити. Я навіть утюжити не буду. Це тільки дивлюсь оце, щоб розрівняти оці, як затяжки, наче, ну, ну, в принципі, нормально. Ось, передня половина на лице, так, склала рівно навпіл. Булавками не буду навіть заколювати, чому, ну, в принципі, можна. Головне, щоб на ньому не залишались ніякі затяжки. Ні, ну ці булавки якісні, ну давайте ось, як приклад для вас, да? Ось булавками як орієнтир. Я заколюю. Так, передня половина. Можете і на задній зробити. І несу ось сюди до машинки. Зараз тут буду строчити. Так, інша. Інша передня половина штанів. Так, теж складаємо навпіл. Там десь, якщо трошки нерівно, нічого, воно все. Головне нам що? Щоб одинаково було. Ось, і заколюю. Ця тканина дуже така, ну, з нею треба дуже охайно працювати, вона ніжна. Ну і в цьому костюмі по деревам, я думаю, лазити не потрібно буде. Так, і давайте несу вас сюди. Ось ці защіпи я зараз і буду строчити. Так, так. Прямою строчкою, максимально близько, ага, тут стоїть у мене зелена нитка. Максимально близько до краю ми робимо з вами відстрочку шва. Зараз я ще нитки міняю, бо шила плаття і нитки зелені були, ви зрозуміли, так? А мені ж треба білі. Довжина стібка три міліметри у нас. Нічого там не лопне, бо в нас воно йде вдоль, а не по ширині. Так що за це можна не переживати, що ви прямою строчкою строчите трикотаж. Так.
І голку бажано поставити, давайте, в мене тут голка стоїть для шифона, а я поставлю універсальну голочку. Так, так, ось вона в мене є. Бо тут стоїть голка в мене для шифону, шістдесят п'ятка. Вона ж мені не потрібна, в мене ж не шифон. Так, так що, зайчики, в залежності від того, що шиємо, голочки міняємо. Це також дуже важливо. Не забувайте про головне. В залежності від того, з якою машинкою ви працюєте, в мене промислова техніка, але все рівно я дотримуюсь правила, що голки завжди ми підбираємо під тип тканини. Я використовую тільки два типи голок для саме своєї цієї машини. Чому? Тому що я шию в основному плаття. Я не шию пальто, я не шию шуби, ну це в рідкісних випадках, так, там, для урока для вас знімаю. Для себе мені простіше піти купити готове пальто, готову куртку, а от такі речі, як сукні, мені простіше зшити. Тому я роблю те, що максимально мені подобається і зручно. Так, міняємо нитку, то есть голку, ну голку і нитку я ж поміняла, бо тут стояла зелена. Так, на шпульці була біла. Все поміняли, все у вас хорошо, все прекрасно. Отак. Так, включаю тепер машинку і строчимо максимально ось, максимально близько до краю, до згину. Не до краю, а до цього згину. Булавки можете витягувати, коли шиєте. В принципі, коли голка шиє, вона перескакує булавку, то це не проблема, але ну, бувають такі випадки, що може, от, знаєте, там, попасти на цю булавку саме прямострочна машина, то краще, звичайно, що витягти. Так. От, все. Зашили защіп. Це дуже зробити легко. Ці ножниці в мене тупі. От, бачите, построчили. Максимально близько до края склали, розгорнули, получився защіп. Тут ось в цих місцях, де таке щось непонятне на цій тканині, то пальчиками розрівняли. І на іншій штанині я роблю точно так само, роблю отакий защіп, щоб не тратити час.
А чого це ти записуєш? Бо ніхто не просив. Так, ну що ж, повірте, це було саме складне, що ви робили, це построчили защіп. Тепер лицем до лиця ми складаємо шта-, штанини, основні штанів, лице. Так, лице ось в мене є ця задня половина. Задня і передня. Так, ми зшиваємо завжди в одному напрямку. Тобто з паха вниз, боковий шов вниз. Ну, а потім там, якщо щось нерівно, підріжете, підрівняєте, просто обстрочу я на оверлоці. Це дуже легко. Ось, як ми робимо це. Зшиваємо штанини, так, і підкладку точно так само. Шортики оці. Ми їх зшиваємо. Це я тулю, дивлюся. Отак, лицем до лиця. Ось, штанини. Порішали, це ясно. Тепер підкладка. Так само. Розгорнули ось. Тут ви ставили хрестики на вивороті. Так. Спочатку штанини зшиваємо, потім зшиваємо шов по центру і обробляєте низ. Вам потрібно зараз, прям, от, прям зараз ми зшиваємо повністю. У нас виходить, що ми зшиваємо шортики і зшиваємо штани. Працюйте і не забудьте зробити пояс. Пояс у мене буде на ось такій еластичній гумці. Ну що ж, що я зробила? Пояс до штанів обов'язково, так? Кажеться, що такий здоровий? Ні, він якраз буде норм. Штани я шию для продажу, це будуть не штани, а костюм. Ось повністю, бачите, який еластичний пояс. Тепер ви шили шортики з підкладки, вивертаємо на лице. Ось передня сторона до мене. Штани з защіпами вивертаємо на лице. Лицем до мене, лицем до мене. Тепер ми беремо, вставляємо одне в друге по лінії талії. Вставили сюди. Одну штанину в одну, іншу в іншу. Все. По кругу зараз пришиваємо тепер прямою строчкою. Зшиваємо між собою. Ми ж з вами зробили штани на подкладці. Простіше, мабуть, що ну не буває. Не треба цього боятися. Пришиваємо одне з одним, а потім пришиваємо пояс. Так, тут я ось це дивлюсь.
Все, пришиваю зараз по лінії талії. Потім виверну на виворіт і пришию оцей пояс. Як не розумієте, як робити, зараз я покажу. Зараз поки що ось пришиваю. Так, ну що ж, ви пошили штани, пришили підкладку, вивертаємо на виворіт. Тепер лицем до лиця вставляємо. Ну тут, в принципі, пояс у нас такий, що тут нема вивороту, нема лиця. Ми вставляємо сюди пояс. Так, я ось дивлюсь, де тут. Бо в нас тільки тут один шов, щоб було зручно. Все, пришиваємо, обробляю цей шов на оверлоці. Спочатку прямою строчкою я пришиваю все, а потім обробляю на оверлоці. Чому? Бо зразу незручно це робити. Його ж треба розтягти. Бачите, він вільно розтягується. Все, у вас є доступ обробити як шорти, так і штани внизу. Шиємо футболку, буде костюм. Туніку, що захотіли. Захотіли, шили окремо тільки такі штани. Тоненькі, дихають, та ще й на підкладці. З будь-якої літньої тканини. Ось вам легкий спосіб, зайчики, шити.
Так, ну що ж, я буду закінчувати свою роботу. Мені потрібно дошити штани, потім я ще пошию футболку. І буде це е, комплект. Так, ви мене не бачите, бо воно ж дуже високо тут задрато було. Так, ось так. От. Так що на цьому слові бувайте здорові. Е, я надіюсь, що вам було це відео корисне. Шийте і радійте життю. Всім цьомки-бомки, пока!